Це справжній вертолітний бум. У небі над Україною з'являються нові пташки. Ударна авіація змінює правила гри. Шок тепер по ворогу битиме американська сила. Перші деталі. Британія готує війська для входу в Україну. Це прорив, нова фаза підтримки. Кремль отримав розгром, запуск виробництва мегаозброєння. Цей дрон остаточно розмаже велич РФ. Росіяни панікують. Залізний кулак ось-ось вдарить. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Україна офіційно почала закупівлю ударних вертольотів Bell AH-1Z Viper та транспортних UH-1Y Venom. Про це вперше написало видання Defense Express.
AH-1Z Viper та UH-1Y Venom – це дуже глибокі і вже останні модернізації легендарних вертольотів AH-1 Cobra та AH-1 Iroquois. При цьому останній взагалі культова машина часів В'єтнаму. І з точки зору дуже незрілої заміни радянської пари Мі-24 та Мі-8, обидва вертольоти від Bell також розглядаються як пара, бо мають 85% спільних деталей, що значно спрощує обслуговування.
Відомо, що процес закупівлі гвинтокрилів в компанії Bell відбуватиметься не напряму, а через угоду між українським та американським урядом.
Закріплена зацікавленість Белл у продажі для ЗСУ своїх машин якраз і означає відкриття ще одного фронту роботи з офіційним Вашингтоном з метою пришвидшення цього процесу.
Однак не вертольотами єдиними у ЗСУ може з'явитися вагоме підкріплення сил. Британія готує війська до розгортання в Україні в рамках багатонаціональних сил для забезпечення безпеки кордонів. Витрати перевищать 100 мільйонів фунтів стерлінгів.
200 військових планувальників з понад 30 країн розробляють плани, щоб у разі перемир'я відправити багатонаціональні сили в Україну. Сили для захисту неба та моря. Сили для навчання українських військових захищати свою країну. Поки президент Трамп веде до миру, ми в Європі готові забезпечити його довгостроково.
При цьому міністр оборони підкреслив ключову роль Великої Британії у підтримці Києва. Мовляв, тому президент Зеленський називає Великобританію своїм найближчим союзником, а Путін вважає ворогом номер один. І на додачу ще один мегапрорив від союзників для України – запуск виробництва надпотужної та суперточної зброї саме в нашій державі. Мова йде про американсько-український аналог «Шахеда» із ШІ та самонаведенням на 1600 кілометрів.
Auterion спільно з Міністерством оборони США та іншими партнерами переходять до етапу масштабування, спрямованого на спільне виробництво у великих масштабах. Виробничі лінії будуються в Україні, США та Німеччині, а Налагоджені партнерські відносини з виробниками дозволяють продовжувати масштабування випуску.
Сенсація! Цей залізний птах вже встиг проявити себе навіть на території РФ. Компанія «Артеміс» оприлюднила фото свого дрона «Артеміс АЛМ-20», який називають «Deep Strike». З першого погляду він нагадує «Шахед-136», хоча подібний дизайн існує вже давно. Особливість дрона – носова камера, додаткові антени та, ймовірно, електричний двигун, що робить його незвичайним серед дронів великої дальності. Більше того, вочевидь, менші версії цього дрона вже публічно демонструвались в Україні, зокрема на початку грудня 2024 року під час візиту до України канцлера Німеччини Олафа Шольца було вперше показано дуже схожий аналог «Шахеда». Його розміри навряд чи фізично дозволяють летіти на 1600 кілометрів, але якраз, можливо, він і є молодшим представником родини дронів «Артеміс». У березні бойове застосування цих малих дронів було вперше показано 12-ю бригадою спеціального призначення «Азов». Ці кадри вражають. Українські ударні дрони доводять, війна може змінитися вже зараз. Наші безпілотники знищили близько 150 ворожих цілей. У росіян аж щелепа від такого відвисла. Ефект неочікуваності в дії. Україна веде. У це важко повірити, але наші змогли. Київ доводить, навіть маленькі технології можуть вирішувати великі битви. Усе про феноменальний успіх ЗСУ і гучний плач ворога у сюжеті далі.
На швидкості понад 300 км на годину. Такі параметри пересування має український дрон-перехоплювач «Стінг». Головна мета цього малюка – знищувати російські шахеди, які сотнями Кремль обрушує на Україну. «Стінг» повністю продукт української військової промисловості. Його вартість близько 2,5 тисяч доларів, що в рази дешевше від російських шахедів. Що робить цей дрон-перехоплювач незамінним для української повітряної оборони? Ще рік тому такий варіант збиття шахедів був нереальним. Зараз все кардинально змінилось.
Те, що колись здавалось сміховинним, перетворилося на недорогий та найважливіший елемент оборони України. Поки Росія обстрілює її міста дедалі потужнішими хвилями вибухонебезпечних безпілотників, Україна все частіше використовує дешеві перехоплювачі, щоб їх зупинити. Ця зброя збила 150 ударних безпілотників під час одного недавнього бомбардування. Тепер Україна прагне виробляти 1000 перехоплювачів на добу.
Один з провідних світових порталів новин Business Insider пише, що дрони-перехоплювачі типу Sting, які зараз активно виробляє Україна, можуть переломити хід війни, бо коштують набагато дешевше за шахеди.
Постоянно был поиск, и он продолжается, дешевых средств уничтожения ударных возможностей противника в виде дронов и ракет. И вот эти дроны-перехватчики, стоимость которых там в 10 раз меньше фактически, чем стоимость самого ударного беспилотника, который идет атаковать цель там гражданскую или военную, она привела к масштабированию таких решений.
З початку 24-го року українські інженери-розробники безпілотників почали активно переробляти квадрокоптери на безпілотники, які здатні знищувати шахеди.
Конструкції безпілотників-перехоплювачів швидко розвиваються. Наприклад, Стінг, оснащений боєголовкою, яка розганяється до 340 км на годину за допомогою чотирьох лопатей, що обертаються. Цей перехоплювач із сенсорним наведенням, який виробляє український виробник безпілотників Wild Hornets, нагадує ручну ракету і досить малий, щоб поміститися в дорожню сумку. Інші перехоплювачі схожі на невеликі планери. Екіпажам, які їх запускають, необхідно вмить реагувати на погрози. Пілот Стінга розповів, що його команда виїжджає вночі по наведенню розвідувальних груп, маючи всього 10 хвилин на те, щоб перехопити російські безпілотники, що наближаються, перш ніж вони вийдуть із зони досяжності.
Удосконалення дронів-перехоплювачів не зупиняється ні на хвилину. Показники успішності варіюються від 30% для деяких перехоплювачів до 80 та 90. Успіх залежить від великої кількості факторів: тип цілей, час перехоплення, навички пілота та багато інших. Інтерес і попит до перехоплювачів різко зріс не лише в Україні, а й у країн НАТО після того, як перші російські дрони перетнули кордон Польщі. Тим більше, що Кремль і надалі вкладає величезні гроші у розвиток та виробництво ударних дронів типу «Шахед». Україна та країни НАТО хочуть мати ефективну і, головне, недорогу протидію.
Мы ведем переговоры с достаточно большими там лидерами в некоторых сегментах в мире, компаниям, которые заинтересованы в покупке наших дронов. Некоторые технологии, там, допустим, нами взятые от зарубежных партнеров, с которыми мы работали, они интегрированы в наши решения. И интерес серьезный, потому что у нас самый большой, к сожалению, для нас, но хорошо для мира, для тех, кто делает вооружение, самый большой полигон в мире милитарных технологий.
Під час однієї з останніх атак по Україні Росія запустила майже 800 повітряних цілей, а за оцінками західних розвідок, Кремль незабаром може запустити до 2000 шахедів різних модифікацій. До того ж, в РФ модернізують шахед, і в перспективі він може розвивати швидкість до 300 км на годину.
Тож поява українських дронів-перехоплювачів має спростити та зробити більш ефективною роботу ППО. Тим більше, що з фінансового боку українські перехоплювачі вигідні у використанні, а перемога у війні – це завжди вигідні економічні рішення.
Бельгія зробила справжній сюрприз. До України вже прямують сучасні винищувачі F-16. Потужний удар по авіапотужностях ворога. Наші літаки тепер отримують безпрецедентне підсилення, і це справді змінює правила гри. Все сталося блискавично. Українські пілоти проходитимуть підготовку у світових топ-школах авіації, а новітня зброя надходить безперервним потоком. Кремль нервує. Така підтримка Заходу справді б'є по стратегічних планах РФ. Що ще готує Захід для України і коли ворог відчує повну міць цієї допомоги? Відповідь у матеріалі далі.
У Бельгію прибули F-35. Літаки перегнали безпосередньо зі Сполучених Штатів, де бельгійські пілоти протягом кількох місяців проходили підготовку. Тепер F-35 розпочнуть етап оперативної оцінки та інтеграції перед введенням у дію наступного року.
F-35 является одним из лучших в своем классе. Более того, F-35A – это носители ядерного вооружения. На данный момент, кстати, F-35 передислоцирована непосредственно в близости российских границ.
У 2018 році Бельгія замовила 34 винищувачі F-35A для заміни парку F-16. Згодом країна вирішила збільшити замовлення до 45 літаків. Нові борти базуватимуться на авіабазах Флорен та Кляйне-Брогель. Повна заміна F-16 очікується до 2028 року.
На территории Бельгии проходит обучение украинских летчиков в моменте освоения техники, авиационной техники. В частности, речь идет об F-16 и, соответственно, французских «Миражей». Поэтому можем говорить о том, что программа перевооружения военно-воздушных сил данной страны совпала с программами военно-технической помощи нашей стране в моменте передачи не только F-16, но и, соответственно, всей номенклатуры вооружения, которое есть на складах армии Бельгии.
Уряд Бельгії неодноразово заявляв, що терміни постачання бельгійських F-16 в Україну залежать від отримання нових літаків F-35 для бельгійських повітряних сил.
Это программа перевооружения военно-воздушных сил Бельгии, которая предусматривала замену устаревших F-16 на F-35. Причем следует отметить, что бельгийская сторона заявила о том, что передаст F-16 для нужд Украины еще до момента поступления F-35. И следует отметить, что бельгийская сторона сдержала свое слово.
Бельгія має намір передати Україні до 30 F-16 до 2028 року, що зробить країну найбільшим донором таких літаків. У квітні 2025 року прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер повідомив, що Бельгія передасть повітряним силам України Два винищувачі F-16 вже в 2025 році і ще два у наступному. Це не перша допомога Бельгії в Україні. У травні 2025 року бельгійці підготували для нашої країни пакет допомоги на 1 мільярд євро. Туди увійшли військова техніка та зброя, більше половини яких мають саме бельгійське походження.
Мы объявляем о пакете на 1 миллиард евро в 2025 году. И каждый год мы будем выделять по 1 миллиарду евро на оборонные нужды.
В апреле 2024 года Бельгия направила порядка 200 миллионов евро на инициативу ФРГ в моменте закупки систем противовоздушной обороны для нужд вооруженных сил Украины. В мае 2025 года Бельгия проанонсировала и передала Украине 20 модернизированных систем ПВО «Цербер» в рамках военной помощи. В 2024 году Бельгия присоединилась к чешской программе передачи артиллерийских снарядов калибром 155 мм для нужд вооруженных сил Украины. Тогда бельгийская сторона передала для финансирования данной программы порядка 200 миллионов евро и закупила порядка 50 тысяч снарядов для нужд вооруженных сил Украины. Кроме этого, бельгийская сторона анонсировала и передала украинской стороне 3 САУ «Цезарь» стоимостью 12 миллионов евро каждая.
Також Бельгія інвестує у підготовку українських фахівців із технічного обслуговування у рамках коаліції F-16 у співпраці з бельгійською оборонною промисловістю. Країна підтримує запуск виробництва 70-міліметрової ракети в Україні у співпраці з місцевими компаніями. Повідомляється, що Бельгія навчатиме українських пілотів F-16, готуватиме екіпажі майбутніх тральщиків-мінерів та проводитиме навчання зі знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Як ви оцінюєте підкріплення для ЗСУ від союзників? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад 470 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.